We've been working with the Klitschko brothers to have a private implementation of a relief program.
Ініціатори створення фонду поставили собі за мету зібрати принаймні 1 мільйон доларів допомоги грошима чи у вигляді послуг. Вже прийнято рішення про відкриття тимчасового представництва в Західній Україні, яке координуватиме розподілення допомоги з цього фонду.
We already have commitments from Boeing Corporation, Cargill, 3M Company,
Ми вже маємо згоду від корпорацій Boeing, Cargill, компаній 3M, UPS. За цей час принаймні 25 американських корпорацій пообіцяли допомогти постраждалим від стихії.
UPS. We already have
Компанія UPS, яка однією з перших відгукнулася на заклик про допомогу, започаткувавши внески у фонд, каже, що, працюючи в Україні, неможливо стояти осторонь нещастя, що переживає зараз її південно-західний регіон.
My company is UPS, and we support many of the projects throughout the Ukraine because we have business in all the regions.
Моя компанія підтримує багато проєктів по всій Україні, бо ми розвиваємо business у цьому регіоні. А західні області для нас особливо близькі, оскільки вони поруч з польським кордоном, тому ми знаємо цей регіон і його людей.
This is a region in particular, though, that we have spent a great deal of time in because of the close ties with Poland.
Створення фонду допомоги є приватною ініціативою американських бізнесменів.
And they came back with their report.
Втім, свої дії вони вирішили тісно скоординувати з офіційною допомогою, яку надають Сполучені Штати Україні.
To infrastructure, bridges, small bridges, reservoirs, dams, roads.
Посол США в Україні Вільям Тейлор каже, що це чудовий приклад поєднання урядових і неурядових зусиль для допомоги іншій країні відновитися від стихійного лиха.
It's a major problem. The countries of assistance that he's now packaging up into big shipping containers. My deputy, the chargé in Kyiv, Jim Pettit, is out in the region today to see what we can do, what the U.S.
Мій заступник зараз перебуває в районі лиха, щоб подивитися, чим уряд США може допомогти. Наші військові були там одразу, визначаючи, яку термінову допомогу потребують люди.
government can do. Our military was down there immediately to take a look at what the U.S.
Наше посольство тісно співпрацює з урядом України, МНС, керівництвом постраждалих областей, надаючи необхідну підтримку.
military might be able to provide in the way of assistance.
Можу сказати, що наш уряд досить швидко відреагував.
Our embassy is working very closely with the government of Ukraine.
Уряд США, каже Тейлор, вже надав мільйон доларів Україні у вигляді гуманітарної допомоги. Руслан Петричка, Голос Америки.